Це ТІМ. Тімкаст.
Мої вітання. Триває 310-та доба протистояння збройному російському вторгненню. Це останній випуск Тімкасту в цьому році. Одразу хочеться побажати всім українцям ще більше витримки і згуртованості. Ми обов'язково переможемо. А поки що слухаємо гру Міші Крупіна. Учора під час ракетної атаки соліст гурту «Корупція» зіграв гімн України на скрипці. Так він вирішив підтримати бойовий дух українців. Нехай воно летить, а ми будемо грати до перемоги, написав музикант.
Слава Україні!
Радісною новиною напередодні Нового року поділився з українцями Макс Барських. Увага! Він і його команда оголосили про світовий тур, який стартуватиме вже на початку 2023 року. На шанувальників чекатиме абсолютно нова концептуальна програма, нове звучання відомих хітів та презентація англомовного альбому.
Just let it go. Fuck how you feel. You just.
Хтось збирається у турне, а у шоумена дяді Жори народився трек, який точно полюбиться українцям. Позитивна пісня «Калина» вже на всіх цифрових платформах. Вона про справжнє кохання, про відносини, про ті яскраві моменти життя, яких нам зараз так не вистачає. Хочеться, щоб ця пісня підняла всім настрій, пише дядя Жора в соціальних мережах.
Були у дитинстві знайомі, ранець твій носив я до школи, о-о, Пацани сміялися з мене, а мені було все одно. Хочу на тет-а-тет, ночі кабріолет. Я з тобою, ти зі мною, наводиш марафет, виглядиш ти not bad, заспіваю тобі знову. Раз, два, калина розцвіла, дівчина, ти моя єдина, закохався. Раз, два, калина, ти танцюй, дівчина, на раз, два, у тебе закохався.
Якщо ви думаєте, що я забула дощик, то помиляєтеся. Ось він. І далі трохи святкового настрою від Ектора. Не всі зірки налаштувалися на святкування, хтось і ялинки вдома не поставив, але це не про найвідомішого шефа країни. Ектор Хіменес Браво вже наготував канапок до новорічного столу і ділиться рецептом тартару з оселедцем з усіма українцями.
Тартар з оселедцем.
Well, this cat they talking about, I wonder who could it be? 'Cause I know I'm the heaviest cat you ever did see. When they see me walking down the street, none of the fellas want to speak. On their faces they wear a silly smirk, 'cause they know I'm the king of the Hoosiers.
Супер. Нічого гашу.
На цій смачній ноті не завершуємо, ще ні. Каст, попри всі намагання русні зіпсувати нам свято, має подарувати надію і настрій, тому ось найнеочікуваніша прем'єра року – «Колядки на Кудрявці». То фільм, у якому українські музиканти подарували нове сучасне звучання автентичним колядкам з різних куточків України.
Останній день перед Різдвом минув, прийшла зимова ясна ніч, зазорилося. Місяць пишно виплив на небо, посвітити добрим людям та всьому мирові, щоб весело було всім колядувати та Христа прославляти.
Добрий вечір і до зустрічі в наступному році, коли ми здолаємо русню і коли над головою не літатимуть ракети, а стоятиме мирне небо. З вірою у Збройні сили рухаємося у 2023. З прийдешнім новим роком!
Це ТІМ. ТІМ Каст.